Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч Кубку Ліги, чвертьфінальний поєдинок. Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіум команда Мікеля Артети приймала Крістал Пелас Олівера Гласнера. три два, друзі, Арсенал перемагає. Хет-трик Габріеля Жезуса приносить Арсеналу перемогу у даному двобої. Сьогодні я, друзі, хочу про даний поєдинок поговорити. І давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири три три стартова розстановка Арсенала. Давід Рая у воротах, Юліан Тімбер, Ківер захисники, Кіран Тірні, Томас Парті по флангах, Жоржиньо, Мікель Меріно, Нванері, три півзахисників, Габріель Жезус, Леандро Троссар та Рахім Стерлінг у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Крістал Пелас три чотири два один стартова розстановка у гостей, Дін Хендерсон у воротах, Трево Чалоба, Лакруа, Марк Геї. Відповідно, три захисників. Х'юз, Лерма, півзахисники, Кпора, Мітчелл, латералі, Езе, Сар, центральні атакувальні півзахисники. Ну і Матета у нападі. Це стартова розстановка Крістал Пелас. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Ну що я можу сказати? Крістал Пелас вже на четвертій хвилині матчу рахунок відкриває. Все розпочалося з того, що Дін Хендерсон віддав якусь неймовірну діагональ. Дін Хендерсон запускає Матету в прохід. Ну, там, до речі, Матета виграв боротьбу та у Ківера, і справді виграв Матета боротьбу, дуже здорово поставив корпус, вийшов один на один Матета, пробив дальній кут та рахунок матчі Матета відкриває. Четверта хвилина матчі, один нуль, Крістал Пелес виходить вперед. Після пропущеного голу Арсенал е- пішов в атаку. Арсенал, в принципі, м'ячем так більше володів. Тотальний контроль м'яча був від підопічних Мікеля Артети. Непогані були і моменти, до речі. Після кутових, до речі. Друзі, навіть незважаючи на те, що у першому таймі не було ні Габріеля Магалянса, ні Уільяма Салібу, а моменти все одно в Арсенал виникали. Все одно, навіть незважаючи на це, в Арсенал все одно моменти після кутових е- виникали. Це просто якась неймовірна фантастика, як Арсенал ці кутові взагалі розіграє. Е- пара небезпечних було подач на дальню стійку. Ківер там непогано скидав е, на дальню стійку, пригадується мені трішки Габі Жезус не замкнув. Е- ще там була небезпечна подача, така, знаєте, закручена подача прямо у ворота, майже м'яч не залетів. Тобто, і справді Арсенал так тиснув. Рахім Стерлінг зі штрафного непогано пробивав, десь так на хвилині тридцять другій Дін Хендерсон з дальнього кута витяг м'яч на кутовий. Арсенал тиснув, і в другому таймі Мікель Артета робить дві заміни. Спочатку Мартін Едегор виходить, Мартін Едегор виходить та Уільям Саліба. Уільям Саліба виходить замість Томаса Парті, Мартін міняє Нванері. Клайн, до речі, поміняв Кпору. Ну і ось вона заміна Мікеля Артета, яка спрацювала. п'ятдесят четверта хвилина матчу, один один, Арсенал рахунок у матчі зрівнює. Мартін Едегор дуже здорово знайшов Габріеля Жезуса, Габі дуже здорово розібрався в ситуації, вийшов один на один і перекинув Діна Хендерсона. Знаєте, так парашутом перекидає м'яч Габріель Жезус та рахунок у матчі Габі зрівнює. один один Арсенал, рахунок у матчі зрівняв.
Після того, як рахунок став один один, в принципі, Арсенал тиснув. Там ще, до речі, Букайо Сака вийшов на другий тайм, Льюіс Скеллі поміняв Кірана Тірні. До речі, Нкетія вийшов замість Матети, це заміни були у Крістал Пелас, Камада поміняв Езе. Ну і ось вона заміна, Букайо Сака замість Рахіма Стерлінга. сімдесята хвилина матчу, Букайо Сака виходить і через три хвилини молодий англієць вже з гольової передачі. Букайо Сака дуже здорово побачив вбігання Габріеля Жезуса, покатив на бразильця, той виходить один на один і Габріель Жезус наносить удар в дальній кут та робить рахунок матчі два один на користь Арсенала. Дубль Габріеля Жезуса, і Арсенал вже попереду у поєдинку два один. Після того, як Арсенал забив другий м'яч, в принципі, контролював матч на Арсенал, Крістал Пелас пішов відігруватися. Ось, а тут е, дуже багато вільного простору з'явилось в Арсенала, і на вісімдесят першій хвилині Арсенал скористався цим. Мартін Едегор запустив Габріеля Жезуса у вільний простір. Габі вийшов один на один, пробив дальній кут, Габріель Жезус та забив гол і зробив рахунок у матчі три один на користь Арсенала та оформив хет-трик. Якщо не помиляюсь, це перший хет-трик Габріеля Жезуса у складі Арсенала. За Манчестер Сіті, пригадується мені, хет-трик були у Габі Жезуса, а за Арсенал, якщо не помиляюся, його перший хет-трик. Може помилятися, звичайно, ще, але я не пригадую, що у Габі було хет-трик. Тому це перший хет-трик Габріеля Жезуса. Ну, Кристал Пелас не здався, і на вісімдесят п'ятій хвилині Едер Нкетія забив, до речі, колишній футболіст Арсенала, Едер Нкетія. Ідеальна подача з правого флангу, до речі, то була від Клайна. Ну і Едер Нкетія також вистрибує, пробиває, забиває, забиває, та робить рахунок матчі два три. Крістал Пелас намагався відігратися, але Арсенал спокійно довів справу до переможного кінця. Ну і підопічні Мікеля Артети перемагають. Підопічні Мікеля Артети перемагають, якщо брати взагалі статистику, да, дванадцять вісім це удари, дев'ять чотири це удари в площину, сімдесят один двадцять дев'ять це контроль м'яча, чотири два за кутовими. Друзі, по гольовим шансам також Арсенал переграв Крістал Пелас шість один. Свою єдину гольову нагоду підопічні Олівера Гласнера реалізували. В Арсенала було шість гольових нагод, а три гольові нагоди було опущено. п'ятсот п'ятдесят одна передача в Арсенала, чотириста вісімдесят дві з них точні та вісімдесят шість сім відсотків точність передач. Дуже хороші цифри в Арсенала по точності передач. двісті двадцять п'ять передач в Крістал Пелас, сто сорок дев'ять передач точними, шістдесят шість відсотків точність передач, три один за офсайдами. З дванадцяти ударів дев'ять ударів в площину в Арсенала, три удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт ще було в Арсенала. вісім ударів у Пелас, чотири повз ворота удара, два удара, чотири удари в площину, перепрошую, два удари повз ворота та два удари просто-напросто були заблокованими.
По успішних відборах, напевно, рівновага, можна сказати, в Арсенала шість успішних відборів, але шістдесят шість відсотків успішності. У Кристал Пелас шістнадцять успішних відборів, але п'ятдесят три відсотки успішності. шість сейвів Діна Хендерсона, два сейви, відповідно, Девіда Рая, тридцять два вісімнадцять по винісі м'яча, сім чотири за перехопленнями, ну і дванадцять порушень правил. У Крістал Пелас одна жовта картка, в Арсенала сім порушень правил, одна жовта картка. Ну найкращий футболіст матчу це, друзі, ну звичайно, що це Габріель Жезус. Габріель Жезус, який оформив хет-трик та приніс своїй команді перемогу. В принципі, Габі провів весь поєдинок, дуже здорово виглядав, п'ять ударів наніс, був дуже активний. І справді Габріель Жезус на цей хет-трик, ну і справді заслужив, ну і справді заслужив, неймовірно сьогодні старався Габі. Ну, тому я вважаю, що однозначно саме він найкращий футболіст цього матчу. В цілому я вважаю, що Арсенал абсолютно по ділу перемагає. Команда Мікеля Артети і моментів більш створювала і, в принципі, контролювала матч. В першому таймі не вдалося забити, але ось у другому таймі Арсенал свої голи забив, та команда Мікеля Артети проходить до півфіналу Кубка Ліги. Вболівальники Крістал Пелас, не засмучуйтесь в будь-якому випадку. Крістал Пелас непоганий футбол сьогодні показав. Вболівальники Арсенала, вітаю вашу улюблену команду з перемогою, тож Арсенал виходить до півфіналу Кубка Ліги. Поки що невідомо, якісь там будуть пари. Ось, але подивимось, що там воно буде далі. Арсенал три, Крістал Пелас два. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя, друзі, в житті я вам бажаю. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.